Юні відпочивальники дитячого табору «Іскра», що працює на базі одноіменного оздоровчо-реабілітаційного центру Південноукраїнської АЕС, свою країну вважають найкращою.
Вона гарна, мова теж гарна, завжди буде перемагати.
Наша країна рідна, солов'їна, гарна, красива.
Я її бачу великою, гарною. Українці щедрі, великі, здорові.
А ще ці діти чітко розуміють, що незалежність їхній країні дається важкою ціною. Під час ось таких майстер-класів південноукраїнські дітлахи прикрашають національні прапори, перетворюючи їх на особливі обереги для захисників.
Це виходить прапор, ну, практично вияв дитячої душі. Те, що вони хочуть передати, те вони малюють. Хтось малює квіти, хтось малює сонце, хтось малює якісь надписи, хтось малює воно соняшники. Це те, що діти чекають, і те, чим діти живуть. Тому це такий оберіг з посилом на мир, на щастя, на щасливе дитинство.
Таку акцію працівники Палацу культури розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення. Разом з допомогою, яку працівники Південно-Української АЕС доправляють у військові частини, захисники отримують і ось такі прикрашені стяги. На них відбитки дитячих долоньок, серденька, квіти, інші малюнки та мотиваційні написи.
Робимо це для ЗСУ, щоб вони не тіряли дух і далі захищали нашу Україну.
Ми малюємо прапор України для наших воїнів і надіємося, що їм буде дуже приємно.
Майстер-клас в «Іскрі» провели напередодні Дня Незалежності. Малеча поставилася до справи з усією відповідальністю. Буквально за годину два прапори-обереги були готові. Вже незабаром їх передадуть бійцям, проте дорослі щиро сподіваються, що скоро українські дітлахи виготовлятимуть обереги зовсім іншого призначення.